А от суд ООН, він не найгуманніший суд у світі, тому що він визнав Росію винною у фінансуванні тероризму, визнав, відбулася справа, але водночас він відхилив більшу частину звинувачення, яку висувала Україна проти країни-агресорки. Конкретно країні-агресорці не призначили, наприклад, компенсацію за ті дії, які вона чинить в Україні. Так само суд не виніс конкретного рішення щодо імовірної відповідальності Росії за збитий літак малазійських авіаліній рейсу ем ейч сімнадцять. Вибачте, ну це прямий терористичний акт, який відбувся в небі над Донбасом у чотирнадцятому році. сімнадцятого липня це відбулося. Щодо позову про дискримінацію кримських татар і українців у Криму, в Гаазі заявили, що вони не мають достатніх доказів, що дійсно, от послухайте, вони кажуть, немає доказів того, що це іде переслідування за національними та етнічними ознаками, а ліквідація меджлісу кримськотатарського народу – це скоріше переслідування за політичними ознаками, а не за расовими або етнічними. Чуєте, яке формулювання? І Росія одразу ж використала ці рішення собі на руку, принаймні в інформаційному полі, бо Міністерство закордонної справи імені Лаврова пише, що Міжнародний суд ООН не пішов на поводу у Києва та не визнав ел ен ер та де ен ер терористичними організаціями. От щодо Криму, то представники Росії, там Марічка Захарова про це говорила, висловилися про навчання російської мови, нібито для людей, які живуть на півострові, це взагалі було добровільне рішення.